Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
В середині вісімнадцятого століття, після другого поділу, Польщі як такої на карті Європи не було. Її розібрали між собою Австрія, Прусія та Російська імперія. Волелюбні поляки, звісно ж, із цим змиритися не могли. У січні тисяча вісімсот шістдесят третього року у Варшаві, що тоді належала Росії, вони підняли повстання. Повстання називають Січневим або Варшавським, але його головні герої, третина його учасників були нашими земляками. Вирішальні бої точилися на нашій території. У Польщі про це нині знає кожен школяр, а що знаємо ми? Перші великі протести відбулися ще в тисяча вісімсот шістдесят першому. У Варшаві люди вийшли на вулиці, а царська влада вивела регулярні війська і наказала стріляти в народ. Були десятки вбитих, сотні поранених. Звістка про те швидко долетіла і сюди. В Житомирі, в кафедральному та семінарійному костьолах правили жалобні меси в пам'ять про невинно убієнних у Варшаві, збирали кошти для родин потерпілих. Це було закономірно, адже в Житомирі та й у сусідніх містах здавна жили багато поляків. Завжди було багато демократичної інтелігенції, котра теж виступала проти рабства.
Саме наше місто Житомир було єдиним містом правобережжя, де відкрито збирали пожертвування сім'ям загиблих у Варшаві, де як могли допомагали, незважаючи на те, що, безумовно, влада переслідувала, і за це учасники таких акцій, безумовно, могли бути покарані.
У вересні тисяча вісімсот шістдесят першого року на Соборному майдані Житомира біля головного входу до семінарійного костьолу той вхід замурувала потім радянська влада, за одну ніч поставили жалобного хреста із написом «На пам'ять про вбитих у Варшаві поляків» із вінком живих квітів. Уранці жандарми його знесли, не побоялися навіть поглумитися над символом християнства.
Dlaczego było tak, że akurat ta ziemia wydawała ludzi o takim nastawieniu irredentystycznym, rewolucyjnym? Procent ludności katolickiej, dla której polski był językiem pierwszym, nie był tutaj najwyższy. Więc dlaczego akurat tu? Na to pytanie chyba dobrej odpowiedzi nie będzie nigdy, ale myślę, że jest to ciekawa konstatacja. Tak było. I druga rzecz to jest kwestia Żytomierszczyzna, a powstanie styczniowe tu lokalnie. Ono oczywiście tu nie było styczniowe. Jak na większości kresów dawnej Rzeczpospolitej ono wybuchało na wiosnę, tu akurat ósmego maja. I powiedzmy od razu, że było to tak. Z trzech guberni dzisiejszej Ukrainy, znaczy dzisiejsza Ukraina to trzy gubernie rosyjskie, to była Wołyńska ze stolicą właściwie w Żytomierzu, Kijowska, wiadomo, ze stolicą w Kijowie, prawda, no i gubernia podolska. Powstanie objęło część guberni e, kijowskiej. Na Podolu powstanie nie wybuchło, ale ono tak naprawdę wybuchło głównie na Wołyniu i na tej części Wołynia Wschodniego, czyli tej waszej.
Не тільки Варшава, але й Житомир став центром повстання. Тут діяв губернський комітет по підготовці виступу, підпільно видавалася газета «Валка», що в перекладі з польської означає «боротьба». Своїм девізом повстанці взяли «За нашу і вашу свободу» або «Вільний з вільними». І від самого початку повстання не було виключно польським. Учасники боролися за незалежність не тільки Польщі, а й України, Білорусі, Литви, і до них приєднувалися представники інших народів.
В ньому брала участь не тільки велика, але й середня і дрібна шляхта. Якщо взяти всіх учасників повстання, то їх можна поділити в першу чергу на військових або колишніх військових і студентів, найдемократичнішу молодь України і Польщі, зокрема студентів, зокрема студентів Київського університету Святого Володимира.
Село Терехове Бердичівського району на Житомирщині світ знає як батьківщину класика англійської літератури, письменника-мариніста Джозефа Конрада. Щодня в тому музеї бувають прихильники його творчості і з України, і навіть із дуже далекого зарубіжжя. Та мало хто знає, що Джозеф Конрад – то тільки псевдонім, а справжнє ім'я Юзеф Коженьовський, польський шляхтич. А його батько Аполло Коженьовський був одним із активних учасників Січневого повстання, а дядько Конрада Стефан Бобровський – одним із головних керівників.
Стефан Бобровський був не тільки організатором руху, не тільки учасником розробки багатьох програм так званого Центрального польського національного комітету. До речі, разом із батьком Конрада Аполло Коженьовським їх розробляли. Розробляли вони. Значить, це і декрет про наділення селян землею взагалі, і декрет про наділення землею безземельних селян, і нота царському урядові, щоб він забирався геть прямо із території України і території Польщі.
Ось у цьому будинку, кажуть дослідники, народився Стефан Бобровський. Ходив цими алеями. Від літньої спеки ховався в тіні цих дерев. Судячи з усього, їм явно за сто п'ятдесят років. На такому коні, можливо, катав маленького племінника Юзефа і не здогадувався, що той, коли виросте, пересяде на корабель. А потім пан Бобровський повертався до кабінету і писав програму повстанців, право нації на самовизначення, про безплатну передачу землі селянам у спадок, про право на власну віру і власну мову. Після такої відозви українські селяни йшли у ряди повстанців.
Комендантом Варшавського гарнізону був Стефан Бобровський понад півроку. До речі, ще до цього додам, коли у боях проти царських колоніальних військ загинули багато польських діячів і були заарештовані, і Аполло Коженьовський в Вологду був засланий в тисяча вісімсот шістдесят другому році до польського повстання. І був заарештований, засланий до Москви, а потім звідти якось вдалося йому втекти до Парижу Ярослав Домбровський. І один з усіх залишився тільки Стефан Бобровський. І він півроку тримав всю повноту влади у своїх руках.
Серед найбільш знаних героїв січневого повстання були батько і син Ружицькі.
З Загатівки родом два великі поляки. Перший – це Кароль Ружицький і другий його син Едмунд Ружицький. Обидва є організаторами. Перший польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, так званого листопадового руху, а другий Едмунд Ружицький, один із організаторів і полководців, воєначальників другого січневого польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років. Обидва проявили велике геройство, мужність, відвагу, організували понад, перший понад двісті чоловік і другий понад тисячу добровольців, а потім і це з Бердичівщини. А в інших місцях, у Полонному, на Хмельниччині і так далі, їх загони поповнилися. От, і воювали вони десь близько півроку. Едмунд Ружицький героїчно воював проти російських загарбників, будемо так казати.
Маєток Ружицьких був у селі Агатівка під Житомиром. Нічого нині не зосталося, крім одного з будинків, де ще років тридцять тому була сільська школа, залишків старого парку та колись панського ставу з купальнею і фонтанами, а тепер затягнутого рязкою й очеретами. сто п'ятдесят років царська влада, потім радянська, жорстоко нищили навіть згадку про бунтарів проти російської окупації. Та люди все одно пам'ятають, навіть не вчителі історії, звичайні односельці.
Колись пан був, але він не назвав його прізвище. І в нього було дві дочки – Катерина і Агата. І ну, це село назвали в честь його дочки Агатівкою, а слідуще село – Катериною.
Ні, українці, поляки рі- різні живуть. Ну, у нас зараз населення тут маленьке, тому що старих повимирало багато. Ну, трошки є молодіж.
Ага, сваряться чи дружать між собою поляки і українці тут?
Ні, чого сваряться. Всі дружно, ми і польське теж, ну, як празднуємо, не празднуємо, але не робимо нічого на свята польські.
Може, саме за оцим вікном полковник царської армії Едмунд Ружицький планував майбутні походи?
Кароль Ружицький – це, по суті, предтеча визвольного руху проти царської Росії на Волині, на Житомирщині. Він подав приклад полякам, подав приклад і українцям. І, до речі, Кароль Ружицький виступав за наділення безземельних українських селян землею, за те, щоб вони не тільки були учасниками руху, а й щоб могли скористатися плодами майбутньої перемоги. Однак, на жаль, більшість польської шляхти не прислухалась до цього. І це питання не було вирішено, і багато українських селян, на жаль, відійшло потім від руху. Ну, це була їх не, по суті, це була біда усього руху. Подібне сталося і під час другого руху.
Як і планував Ружицький, в околицях Житомира над рікою Тетерів зібралися вісімсот бійців повстанської кавалерії. До них приєдналися ще й загони Яна Храницького, Владислава Цеханського, православного шляхтича Платона Крижанівського. Всього більше тисячі чоловік, і вирушили на захід, на з'єднання з повстанцями Поділля. Той марш і його учасники, і нинішні історики називають тріумфальним. По дорозі в містечках і селах зачитували українською і польською мовами видану у Варшаві золоту грамоту, де закликали так само поневолених Україну, Білорусь і Литву приєднуватися до боротьби за незалежність, обіцяли свою мову, свою церкву і безплатні земельні наділи.
Загін Ружицького був найбільшим, трохи менші діяли у Бердичеві, Новограді-Волинському, Радомишлі, Овручі.
Об'являємо перед Богом, цілим світом і народом. Для селянського люду на вічні часи постановляємо.
Powstawszy razem z Polską i Litwą przeciw moskiewskiemu panowaniu, że dla drogi naszej ojczyzny nie żąd jak tylko wolności, swobodzie, równości i szczęściu wszystkich ludzi.
Почувши грамоту, багато селян приєднувалися до повстанців. Налякані російські гарнізони здавалися без бою і їх розпускали.
Сам загін Ружицького здійснив тріумфальний марш із Житомира через, власне, велику частину нашої сучасної області. Зокрема, повстанці приїхали до Любара, де читали свою грамоту місцевому населенню. Спочатку загін невеликий, поступово зростав, ставав все більшим і більшим. Потім загін дійшов до Полонного і, зрештою, до Мирополя, де п'ятого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року зустрівся із набагато переважаючими силами російської армії. Ружицький чекав про те, що буде успіх, що прийде така велика група допомоги, скажімо так, із Галичини, але ця допомога не надійшла, і врештою під Мирополем повстанці зазнали поразки.
Два дні тривав запеклий нерівний бій. Ще й досі на березі річки Случ зосталися залишки старого дерев'яного моста, де сходилися передові частини, стріляли з рушниць, билися шаблями, ставали до рукопашної. Вода в Случі почервоніла від крові. Повстанці бачили, як гинуть побратими, і самі, поранені та змучені, від стін старого костьолу спускалися старим трактом до мосту, щоб замінити полеглих. Костьол був їхньою останньою твердинею. Цар жорстоко помстився за непокору. В Мирополі й досі знають, попри все півторастолітнє замовчування, що отут був маєток пана Мар'яна Чацького. Він не брав участі в боях, а лише підтримував повстанців. Але йому заборонили ремонтувати свій дім, а синам заборонили одружуватися. Тож і зосталися на карті містечка тільки сліди колишніх панських конюшень, що їх тепер називають Підковою.
Był to bój o duszę ukraińskiego chłopa. Pytanie, czy ta, ten bój był przegrany. Tak naprawdę on się chyba nigdy nie skończył. Można przyjąć, że te sześć tysięcy ludzi, bo mniej więcej tak się to ocenia, które wtedy w maju stąd do powstania poszły, że tych sześć tysięcy ludzi to w dwóch trzecich byli katolicy i w jednej trzeciej prawosławni. To są oczywiście szacunki.
І польські, і українські історики нині згадують, що у Варшаві більше тисячі російських солдат відмовилися стріляти в народ. Комітет російських офіцерів, що приєдналися до повстання, очолив українець Антон Потебня. На українських землях бажаючих боротися за свою волю було більше, хоча між повстанцями і тутешніми селянами траплялися і непорозуміння. Житомирщина дала Варшавському повстанню багато своїх героїв.
І, зокрема, я хотіла звернути увагу на одного із керівників повстання, без якого, мабуть, власне повстання б не відбулося, зокрема в Литві, це Зигмунта Сираковського, випускника Житомирського, Житомирської чоловічої гімназії, який срібною медаллю закінчив гімназію. Ну, а потім сталося так, що він брав участь ще в подіях тисяча вісімсот сорок восьмого року, так званій Весні народів. Біля Почаєва був заарештований, потім опиняється в Оренбурзі і був знайомий із Тарасом Шевченком, якого називав батьком, вважав про те, що народ, який народив Тараса Шевченка, не може бути поневоленим. Називав взагалі себе і поляком, і називав себе українцем із правого берега Дніпра. Безумовно, не можна не сказати про одних із керівників повстання Ярослава Домбровського, який народився в нас в Житомирі, ім'я якого носить наша школа. Гарна така блискуча військова кар'єра, Брестський кадетський корпус, потім, власне, служба на Кавказі, зрештою закінчив Петербурзьку військову академію. Відомий штабіст, який потрапив у таку бунтівну Варшаву буквально перед початком повстання, але став його одним із організаторів того повстання. На жаль, дуже прикро, але був заарештований, перебував в ув'язненні в Варшавській цитаделі і вже буквально звідти передавав план повстання, оскільки досить детально, гарно це розробив. При пересилці до московської в'язниці заарештований, зумів втекти і опиняється в Парижі, бунтівному Парижі, коли розпочинається повстання у Франції, яке ми знаємо як Паризька комуна. І ми його знаємо, можливо, частково як генерала Паризької комуни, але потрапив він туди все-таки як один з керівників польського січневого повстання.
Активну участь у повстанні брала і Анна Пустовойтова, донька російського генерала і польської дворянки.
Вона приїхала в Житомир сюди, власне, брала участь у маніфестаціях, брала участь у, у співанні цих патріотичних гімнів, готувала саме повстання. Потім вона теж опинилася в еміграції, до речі, була заарештована версальцями в Парижі, але її не стратили, як одного, за неї заступився Міжнародний Червоний Хрест, як представника медицини. Така, її називають взагалі жінкою з легенди, дуже така легендарна, вона була ад'ютантів одного з керівників повстання. Незважаючи на те, що вона розуміла, що її чекає, вона все-таки пішла в повстання. Більшість знали, що, мабуть, якщо повстання зазнає поразки, то їх всіх чекала страта. І вона, незважаючи на це, вона пішла в повстання теж.
Мені в Варшаві сказали таку фразу, що, знаєш, якби, можливо, не поляки, які проживали в Житомирі, то ми не знаємо, чи було би повстання взагалі. Може, дуже голосно, але от мозги повстання, керівники повстання, стратегії, тактики – це ті, хто народився тут безпосередньо у нас.
Такою історією треба гордитися. На жаль, славу предків, славу краю влада навмисне покривала забуттям.
Питання навіть не в тому, що питання, що повстання було придушено, а в тому, що воно розбудило цей дух, дух боротьби проти деспотизму, дух свободи, і воно потім передалося тим наступникам, хто боровся за нашу і вашу свободу, за нашу і вашу вольність як українського, так і польського народу.
А якщо воно пофантазувати, як чисто я, ну, чиста фантазія, но якби вдалося перемогти, якби вдалося перемогти, то ми жили б значно краще. Ми були б уже в Європі давним-давно. Та, по суті, ми є в Європі. Но, на жаль, ми зараз російська напівколонія. А тоді ми були повною суверенною державою.
На протязі багатьох десятиліть ця тема була тотальним табу. І це, скажімо так, одна із багатьох білих плям нашої історії. Насправді ж, польське повстання, воно мало дуже важливі наслідки на перебіг подальших подій. Саме наслідком поразки польського повстання на Житомирщині стала тотальна русифікація. Тобто зденаціоналізований і русифікований Житомир, який ми маємо сьогодні, теж, можна сказати, це є і цей наслідок. Дуже великим здобутком є відміна кріпацького права. Польські революціонери, вони мали на меті підтягнути знедолених селян до боротьби, пообіцявши їм землю і свободу. Царська Росія, вона відреагувала моментально. Вона скасувала кріпацьке право і пішла на, на випередження. Таким чином вона вибила землю з-під ніг повстанців. І саме польському повстанню ми завдячуємо відміні кріпацького права. Також відміна кріпацького права, яка в подальшому відбулася в Росії, теж завдяки польському повстанню.
Ну, насправді в трактуванні історії у нас в Україні дуже багато маніпуляцій. І я вважаю, що ці маніпуляції досі використовуються в політиці, політиками для того, щоб, ну, користатися такі, такою технологією, як «поділяй володарюй». І, на жаль, це дуже негативно впливає на суспільні настрої, на міжнародні відносини, навіть відносини з нашими сусідами, поляками. І таким чином ми хочемо трошки розбирати ці барикади для польсько-українського примирення, для, для процесу поєднання і для того, щоб ми, як нормальний європейський народ, повернулися в спільний європейський дім і нормально жили з нашими сусідами, з усіма сусідами.
І хто зна, як би склалася доля України, якби польським повстанцям, об'єднавши зусилля з українцями, білорусами, литовцями, тоді вдалося перемогти. На жаль, історія не знає умовного способу «якби». Тож тепер лишається тільки заповнювати невідомі сторінки і робити висновки на майбутнє. Так, старшокласники Житомирської школи номер тридцять шість, що носить ім'я Ярослава Домбровського, вивчили історію повстання і пройшлися місцями колишніх боїв, за що їх на міжнародній конференції у Польщі відзначили найвищим дипломом. А Житомирський державний університет імені Франка спільно з консульством Республіки Польща у Вінниці та польськими громадськими організаціями провів для українських і польських істориків семінар-практикум, присвячений стоп'ятдесятиліттю польського повстання проти Російської імперії.
Ріка крові повстанців буде цією рікою, якою попливуть до незалежності наступні покоління. І так дійсно було. Січневе повстання було тим моментом, до якого поверталися усі борці за незалежність в наступних поколіннях, а перш за все те покоління, це покоління, яке здобуло незалежність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Tu na Żytomierszczyźnie nigdy nie próbowano tego upamiętniać, bo najpierw carat, potem system komunistyczny. W konsekwencji nie przetrwały krzyże, groby, jakiekolwiek upamiętnienia. Tego tutaj po prostu nie ma. Tu w Żytomierzu byli powstańcy traceni, tutaj były egzekucje, tutaj się odbywały demonstracje. Nie ma ani jednego miejsca upamiętniającego. Kiedy się jeździ po Polsce, to w maleńkich wsiach są krzyże postawione na pamiątkę powstańcom. Więc może należałoby w sto pięćdziesiątą rocznicę rzeczywiście coś, coś takiego postawić, tym bardziej, że w trudnej historii polsko-ukraińskiej powstanie styczniowe jest akurat tym momentem koncyliacji, zbliżenia, próby wyciągnięcia ręki, próby współpracy.
Bardzo się cieszymy, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli rozmawiać o wspólnej przeszłości, o takim fundamencie historycznym właściwie, na którym możemy budować dzisiejsze polsko-ukraińskie relacje. Pamiętajmy, że te sto pięćdziesiąt lat temu wspólnie Polacy i Ukraińcy ramię w ramię starali się zrzucić jarzmo moskiewskiej niewoli. Że takie spotkania jak dzisiaj są bardzo ważne w budowaniu relacji polsko-ukraińskich, ponieważ warto na, nawiązywać do tej dobrej historii. Historia między Polakami a Ukraińcami ma też trudne momenty, o których bardzo dużo się mówi. Natomiast zapominamy czasami o tych momentach, kiedy Polacy i Ukraińcy ręka w rękę budowali wspólnie swoją historię.
Тож сьогодні, коли Україна стоїть на порозі Європи, непогано було б згадати девізи наших предків: вільні з вільними, за нашу і вашу свободу.